Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Перед початком уроку пропоную обрати жирафу, який нагадує вам вас. Пригадаємо табличку множення, пограємо. Я вам буду зачитувати віршики. Віршики ці незвичайні, тому що ви можете потрапити у пастку. Будьте уважними, звертайте увагу не на закінчення слова, а на числа, які вам необхідно помножити. Мавпа стрибнула на лева, два на три, то буде шість. Мама в борщ кладе буряк, два на два, то буде чотири. Муха кашу швидко їсть, три на три, звичайно, дев'ять. Так, а так хочеться сказати шість. Котик на березу в ліс, шість на вісім, сорок вісім. Що то? Вихлопна труба. сім на сім, то сорок дев'ять. Хоча хочеться сказати сорок два. Синє небо, тепла осінь, сім на вісім, п'ятдесят шість. Ледь не плаче Владик, осінь, сім на шість, то сорок два. <laughs> Зайшла Оля в магазин, сім на чотири, це двадцять вісім, хоча хочеться сказати двадцять чотири. Де шкарпетки? От дива. три на сім – це двадцять один. Песик вчиться рахувати, три на вісім – двадцять чотири. Так? А так хотілося сказати двадцять п'ять. Ну, сподіваюся, що ви в пастки не потрапили. Тема сьогоднішнього уроку – математичні задачі і дослідження. Розгорніть свій робочий зошит, запишіть одинадцяте лютого, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з чисел, що є результатами арифметичних дій. Покрутимо колесо. Отже, два помножити на дев'ять. вісімнадцять. Записуємо перше число вісімнадцять. Так, крутимо колесо далі. три на три – дев'ять. Записуємо через клітинку. п'ять на вісім – сорок. п'ять на п'ять – двадцять п'ять.
два на дев'ять – вісімнадцять. два на сім – чотирнадцять. чотири на шість – двадцять чотири. шість на вісім – сорок вісім. Молодці. Перейдемо до обчислення виразів. Запишіть посередині вирази. Перший стовпчик обчислюємо разом, другий стовпчик обчислюйте самостійно. три помножити на чотири плюс чотири помножити на п'ять. три помножити на чотири буде дванадцять. чотири помножити на п'ять буде двадцять. дванадцять плюс двадцять буде тридцять два. п'ять помножити на п'ять мінус двадцять сім поділити на три. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. двадцять сім поділити на три буде дев'ять, а двадцять п'ять мінус дев'ять дорівнює шістнадцять. Наступний вираз. шість помножити на нуль мінус дев'ять помножити на нуль. шість помножити на нуль буде нуль, дев'ять помножити на нуль буде нуль, а нуль мінус нуль буде нуль. чотири помножити на вісім мінус вісім поділити на два. чотири помножити на вісім або вісім помножити на чотири буде тридцять два. вісім поділити на два буде чотири, а тридцять два мінус чотири буде двадцять вісім. Другий стовпчик запишіть і обчисліть самостійно. Натисніть на паузу. Перевіримо. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, тридцять шість поділити на шість буде шість. п'ять плюс шість буде одинадцять. сімдесят поділити на десять буде сім, сім плюс один – вісім. вісімсот поділити на сто буде вісім, вісім мінус сім буде один. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири, а чотири помножити на один буде чотири. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Якщо є помилки, виправте їх. Перейдемо до математики для себе. Запишіть посередині рівняння.
Дівчатка розв'язують рівняння перше, хлопчики розв'язують рівняння друге. Натисніть на паузу, потім перевіримо. Отже, дівчатка, y мінус двісті п'ятдесят дорівнює триста сорок. Y дорівнює триста сорок плюс двісті п'ятдесят, y дорівнює п'ятсот дев'яносто. Підкреслюємо. п'ятсот дев'яносто мінус двісті п'ятдесят дорівнює триста сорок. триста сорок дорівнює триста сорок. Хлопчики, сімсот вісімдесят мінус y дорівнює двісті тридцять. Y дорівнює сімсот вісімдесят мінус двісті тридцять, y дорівнює п'ятсот п'ятдесят. Перевірка. сімсот вісімдесят мінус п'ятсот п'ятдесят дорівнює двісті тридцять. двісті тридцять дорівнює двісті тридцять. Самооцініть свою роботу. Якщо рівняння розв'язав або розв'язала правильно, намалюйте біля нього зелений кружечок. Якщо є декілька помилок, жовтий. І якщо є над чим попрацювати, намалюйте червоний кружечок. Зараз я пропоную трошки відпочити. Готуйте, будь ласка, два олівці.
Натисніть на паузу і прочитайте цю задачу для себе. Отже, як ви вже здогадалися, що ця задача, діти, на ціну, кількість і вартість. Запишіть посередині слово «задача» і накресліть таблицю. Натисніть на паузу. Тепер заповнимо цю таблицю. Задача розповідається про яблука і сливи. Позначимо ціна, кількість і вартість. Купили однакову кількість кілограмів яблук і слив. Знаємо ми, скільки яблук купили і скільки слив окремо? Не знаємо, отже ставимо знак питання, але сказано, що їх кількість однакова. Ціна яблук шість гривень. А слив десять гривень. Знайди вартість яблук, якщо вартість слив становила двадцять гривень. Так. Для розв'язання цієї задачі ми пригадаємо з вами формули, що для того, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. І ми отримаємо вартість. Для того, щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну. А для того, щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість. Так. Чи можемо ми зразу з вами сказати, яка вартість яблук? Ні. Чому ми не можемо? Тому що для того, щоб дізнатися вартість, ми маємо знати ціну і кількість, а кількість невідома. Що стосовно слив, яка вартість слив? двадцять гривень. Яка ціна слив? десять гривень. А знаючи вартість і ціну, ми можемо знайти кількість. Запишемо посередині розв'язання.
Розв'язання. Отже, в першій дії ми з вами знаходимо кількість слив. Записуємо перша дія. Для цього треба двадцять гривень поділити на десять гривень. Дорівнює. двадцять поділити на десять буде два. Кількість в кілограмах. Значить, в дужках записуємо кілограми. Це чого саме? Слив. Крапочка, кома. Наступне. Друга дія. Ми знайшли з вами, що кількість слив – це два кілограми. Що сказано про кількість яблук? Що вона є однакова, значить кількість яблук теж два кілограми. Знаючи ціну, знаючи кількість, ми що можемо знайти? Вартість, а що треба зробити? Ціну помножити на кількість, тобто шість гривень помножити на два кілограми. Записуємо шість помножити на два дорівнює дванадцять, в дужках чого? Гривень. Записуємо відповідь. Відповідь, дві крапочки. Тож, яка вартість яблук? дванадцять гривень. Так і запишемо. дванадцять гривень коштують, коштують яблука. Крапочка. Допишіть відповідь до кінця, натисніть на паузу. Ваше домашнє завдання – пограти в тренажер та виконати інтерактивне завдання за покликанням. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!